Основною метою даного тренінгу є напрацювання комунікації людей, які звертаються до органів поліції на гарячій лінії сто два. Саме це перша лінія, коли ми зустрічаємося з громадянами, і це тренінги саме операторів та диспетчерів сто два, щоб вони розуміли, що таке домашнє насильство, що таке гендерно зумовлене насильство, які бувають види, як, як правильно реагувати. І особливо це дуже важливо в умовах сучасного військового воєнного стану, тому що у нас міняються пріоритети, і ми відходимо від того, що якщо там це було більш такі реагування оперативного характеру, то зараз ми це превентив, превентивні заходи, тому що якщо ми попереджимо цю ситуацію, то ми можемо її вже вирішити набагато краще, набагато легше, як для громадян, так і для органів поліції.
Ми акцентуємо увагу на те, що у зв'язку з війною проблематика домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства, вона ніби відійшла на другий план, стала не такою актуальною. Але проблема в тому, що насильство нікуди не зникло і продовжують його вчиняти. Тому сьогодні ми будемо говорити про взагалі явище домашнього насильства в Україні, дамо більше знань про це явище, розповімо, які можуть бути міфи і стереотипи, які будуть заважати, можливо, приймати виклики, і будемо дуже робити акцент на комунікації з постраждалими особами, тобто як з ними розмовляти, як приймати такі виклики з особливою увагою до дітей, які, на жаль, теж можуть страждати від домашнього насильства. Тому оператори і учасники тренінгу, вони отримують більше знань в цьому напрямку, і, звісно, ми будемо відпрацьовувати ці прийоми виклику з увагою до домашнього насильства.
Ці тренінги проводяться, проводилися в місті Києві, проводяться зараз в місті Хмельницькому, вони будуть ще проводилися в місті Львові, ще будуть проводитися в місті Києві також. А окремо ми зазначаємо, що в цих тренінгах приймають участь не тільки співробітники поліції з цих регіонів, але ми залучаємо ще співробітників поліції з прифронтових регіонів, особливо це Миколаївська область, Запорізька область, Харківська область, де нас не тільки надходять виклики саме з наших територій, а надходять іноді виклики із тимчасово окупованих територій, щойно звільнених територій, де люди звертаються до поліції як до останнього опонента в ситуації, коли треба отримати допомогу.
Ми закликаємо всіх не замовчувати, звертатися. Ми будемо допомагати по мірі нашої можливості.